Проблема сучасних інструкторів в тому, що вони самі не практикують. Немає щоденної садхани, а це те, що відрізняє йога-йогиню від звичайних людей. Йога-інструктор має не тільки володіти специфічними знаннями, як вирішувати ті запити, з якими до нього приходять, не тільки мати харизму і педагогічні навики, щоб мотивувати людей до звершення запитів, з якими приходять до нього, але і мати оцей йогічний духовний контекст, стани, завдяки яким, власне, фізкультура відрізняється від йоги. І садхана – це є основа традиційної йоги, щоденна практика, в якій є система, практик розуміє, куди він рухається, і щоденними кроками туди він, власне, іде, досягаючи тих чи інших специфічних станів йоги, які він може продукувати далі своїм учням. Власне, тому на своїх курсах, крім величезного об'єму дуже цінних знань, починаючи від анатомії до терапевтичних моментів, в нас є антаранга Адхо Садхана, де студенти можуть познайомитися із техніками традиційної йоги і ввести їх в щоденну обов'язкову практику.